Чотири автомобіля з Норвегії приїхали в Україну, розмитнили ми вже їх. Е, Скоро будемо сертифікувати і віддавати в хімчистку полірування. Е, Два Volkswagen e-Golf. Один у нас був в продажі в телеграм-каналі, його забронювали. Е, Наступний ми привезли під замовлення. Hyundai Ioniq є у нас в продажі сімнадцятий рік в максимальній комплектації преміум. І також є Nissan E N двісті в максимальній комплектації Evalia. Ці два автомобілі є ще у нас в продажі. Зовні автомобілі без зауважень, шкіряний салон. Ось так автомобіль виглядає всередині, все збережено, нічого не пошкоджено, другий комплект гуми. Наступний автомобіль — це Volkswagen e-Golf. У нас даний автомобіль привезли під замовлення, шкіряним коричневим салоном, також максимальна комплектація. Третій автомобіль Hyundai Ioniq в максимальній комплектації преміум. Даний автомобіль є в нас в продажі, так що можна бронювати, вентиляція, підігрів, все це присутнє в даному автомобілі. Четвертий автомобіль, комплектація Evalia, безключовий доступ авто, трішки брудненький, зробимо хімчистку, а так все порядок, все збережено, нічого не пошкоджено. Поза задній ряд збережений, також є другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Якщо вас зацікавили дані автомобілі, контакти для зв'язку з нами в телеграм-каналі в шапці профілю. Є запитання, пишіть в коментарі.